Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми проводимо ще один дослід із визначення теплотворної здатності природного газу, який згорає в настінному двоконтурному турбокотлі. Для цього у нас є на нашому дослідному об'єкті змонтований газовий котел. Також до газового котла на вихід змонтований тепловий лічильник, який дозволяє вимірювати кількість теплової енергії, яка пішла від газового котла на систему опалення. І для того, щоб контролювати кількість спаленого газу, спожитого котлом, у нас є газовий лічильник. Отож, друзі, поки ми маємо таку можливість, давайте розберемо наш котел і подивимося, з яких же елементів він складається. Давайте розглянемо будову нашого двоконтурного настінного турбокотла. В верхній частині котла знаходиться вентилятор. Задача вентилятора – постачання в камеру згорання достатньої кількості повітря і транспортування відпрацьованих газів за межі котла. Наступний елемент – це система димовидалення. Вона завжди складається принаймні з одного коліна і трубопроводів. Вона всередині має дві труби. По внутрішній трубі відбувається викидання відпрацьованих газів, по зовнішній трубі засмоктування повітря для коректного горіння в топку котла. Пресостат з'єднаний силіконовою трубкою із вентилятором і контролює розрідження в вентиляторі. Саме розрідження є коректною ознакою того, що вентилятор і, вентилятор і система димовидалення працюють належним чином. Якщо в зоні вентилятора розрідження недостатнє, пресостат дає команду по провідникам платі керування про те, що трапились збої, і плата управління тоді приймає рішення, що робити. Первинний теплообмінник. Він виготовляється з міді або із алюмінію, в частності в нашому випадку теплообмінник зроблений з алюмінію. Його задача – забрати тепло, яке генерується при спалюванні природного газу в камері згорання, і перенести це тепло теплоносію, що циркулює по трубам. Камера згорання виготовлена із оцинкованої сталі. Всередині зі сторони полум'я вона додатково ізольована серйозним утеплювачем із скла та азбесту. Воно суттєво знижує температуру в зоні внутрішньої топки і таким чином зберігає тепло, яке потім піде на нагрів теплоносія в первинному теплообміннику. Пальник. Пальник розташований в, тради... в такій конструкції котлів, розташований в нижній зоні. Він складається з одинадцяти форсунок. По цим форсункам подається газ, а пропорційно кількості газу додається необхідна кількість повітря. Електрод контролю і розпалу. Він створює іскру, а після того, після пару секунд, як попрацював на іскру, він переходить на контроль полум'я. Як тільки він відчув плам'я, тоді, як полум'я є, на платі управління з'являється відповідний індикатор про те, що полум'я є. Справа від камери згорання знаходиться компенсаційний бак. Задача компенсаційного бачка – компенсація об'ємного розширення теплоносія при роботі в закритих системах опалення. Для коректного функціонування в нього всередині є мембрана, і з однієї сторони мембрани закачане повітря, яке треба періодично контролювати. Для цього у нас є золотні. З іншої сторони мембрани закачаний теплоносій із системи опалення. При збільшенні об'єму теплоносія росте тиск в системі, і він пересилює дію мембрани. Два датчика температури. На первинному теплообміннику їх два.
Один основний, другий дублюючий. Циркуляційний насос. Задача насосу – забезпечення циркуляції по внутрішньому і по зовнішньому контуру при роботі котла в режимі опалення, в режимі Г В П. Газовий клапан – це дуже серйозний вузол. Його задача – контроль подаваємості газу в котел. До речі, він складається з двох катушок: відкриваючої катушки спареної і модулюючої катушки. По одній команді відкриваюча катушка просто формально подає подачу газу в котел на мінімальній потужності, а для зміни кількості газу, подаваємої в котел в пальник для збільшення теплової потужності, плата управління по модулюючій катушці пропускає струм. Пропорційно цьому струму збільшується кількість газу, яка попадає в топ. Задача вторинного теплообмінника – забрати тепло із первинного контуру в режимі гарячого водопостачання і нагріти воду, яка циркулює в, на, в режимі Г В П. Триходовий клапан відповідає за переключення котла із режиму опалення в режим гарячої води. В режимі опалення весь теплоносій рухається назовні і по внутрішньому контуру котла. В режимі гарячої води триходовий клапан перемикає весь теплоносій на вторинний теплообмінник. Тоді циркуляція відбувається тільки по малому контуру. На вторинний теплообмінник і знову пішло. Тобто в режимі гарячої води опалення не функціонує. Це на всіх котлах. Датчик протоку гарячої води. І, як я говорив, в кожному, ну, на виході з датчика протоку вбудований обмежувач витрати. Задача обмежувача витрати – не допустити проходження через котел занадто великої кількості води, інакше він просто не догріє її до заданої температури. В контурі опалення даний котел має три датчика температури. Один стоїть на зворотці, ще два датчика стоять на первинному теплообміннику. Окрім датчика температури на зворотці, у нас є ще датчик температури гарячої води і е, датчик або ж реле мінімального тиску теплоносія в системі опалення. Режими роботи котла. Котел може бути виключений, як це не дивно. Може знаходитись в режимі гарячої води, тобто на опалення не працює тільки на гарячу воду. Режим зимній і гаряча вода і опалення, пріоритет надається гарячій воді. Як тільки ви відкриваєте кран гарячої води, опалення вимикається. Або ж режим тільки опалення. Гарячу воду ми відключили. Кнопочками плюс-мінус кранік ми задаємо температуру гарячої води. Кнопочками плюс-мінус опалення ми задаємо температуру теплоносія в режимі опалення. Кнопка Reset слугує для зняття котла з блокування. Кнопочка вкл-викл – вибір режиму роботи. На панелі керування є манометр. Манометр інформує нас про тиск теплоносія в контурі опалення. Тиск має знаходитися в зеленій зоні, тобто між однією і двома атмосферами. Якщо тиск буде нижче, ніж одна атмосфера, плата керування видасть помилку. Для того, щоб усунути дану помилку, тому що котел не працюватиме ні в режимі Г В П, ні в опаленні, необхідно буде відкрити кранік підживлення і підживити котел водою із центрального водопостачання. При тиску трошки більше, ніж одна атмосфера, ми повинні надійно закрити кранік.